Мощ ти. Ти бачиш, ну. О. Так, вигрузив дрова. Дрова, дрова. Купили дрова на зимку. А зараз прям, прям на, як сказати, на тік будемо куцькам робити е, смаколики. На екструдері будемо кукурузу переробляти. Всім привіт! Що я про склад? Вигрузив дрова. Е, про склад, коротше, беру мішки. Мо там бега візьму. Кукуруза вже там завезена до екструдера ще раніше завезли. Зараз будемо, як сказати, робити Ну, так як я казав, е, цукерки поросятам. Хе, так скажу. То, коротше, прем. Зараз зробимо е, ці на екструдері палички з кукурузи. Деякі оставимо, оставимо в складі. В складі оставимо на потім, щоб зробити премікс поросятам. А трохи заберемо додому, так, щоб підсипати поросятам маленьким, щоб мали що жувати. То так, що прем. І так само ще загрузимо е, цей, коротше, палички, які оставимо, поїдемо ще, маємо до, до забрати дрова. Дозабираємо дрова, веземо додому. Та й так. Так сьогодні буде таке відео, як сказати, що я, що я сьогодні роблю, коротше. То так. Так що ставимо лайк, коментуємо, а я попер. Зустрічаємося в складі. Так, поки що, ого, поки що нагрівається. Запускаємо. Трохи підтягується, щоб було плотніше. Таке воно поки що тільки як вийшло, ще поки не нагрілося, а підтягується, щоб не було таких кусочків. Щоб було ось таке, а не ось таке.
Так, нагріється, далі покажу. Так, набираємо тут ОБ. Поставили дробілку, щоб його перебивало трохи. Чуть розгортаємо, поки накидається, воно гаряче. Схолодає чуть, холоне і закидаємо сюди. Ще приїхали молоти. Валить повним ходом. Це, виходить, насадка. Такі, як палички ви їсте. У магазині з нього виходить. Парує, нічого не видно. Тут кинули магніта, щоб ніякий болт не залетів. Та й будуть що мати поросята їсти. А ну? Тако, підки, типа, підстукаємо давай. Хорош. Кілограм, кілограм бегу від двадцять є, може. Може.
Ну, ще осталося небагато. Тут повно засипав. Трохи виходить з нього. Але я тут тако дивлюсь, тут рибай тут мотор. Мотор крепкий, здоровий. Потужний. Коротше, виходить, що сто шістдесят чотири кілограми кукурузи. Так як ми зважили, то вже набили ось таких три, три беги. Три беги і там ще пів мішка і цілий контейнер загружений. То набираємо вже в малі мішки. Ось Сірошка носить. Ось. Гаряче. Пахне так гарно вообще. Лучше, як в магазині. Е, так само його можна, воно таке виходить більш таке, е, як сказати, як пластівці. Його можна зробити так, як палочки, такі, як в магазині, тільки її треба водою примочувати, щоб вона мала якийсь там, я не знаю точно який, але має бути процент вологості, щоб получалися, получається, більш такі пурпурові, надувалися, такі, як у магазині. Тут хлопці їх робили, я бачив. О, можна, як сказати, не одрізнити від магазину. Посипав пудрою, пудрою посипав і їсиш собі як з магазина. Даже це я пробував, воно, ну, воно навіть солод має таке вообще, ну, на запах дуже гарне, гарно пахне кукуруза. То й так. То так, що так і буде, кузькам є, буде що їсти. Побалувати. Ось така вага в одному мішкові виходить. Моц. Чуєш? То ти що то несеш, салітру?
Да.
Ну, а, півтони, да? Десь півтони. Так, шутки, шутки шутками носимо.
Я, я, я з Індії, де на голові носять.
<laughs> Носимо ці пластівці в склад, ховаємо.
Я тут.
Зараз. Дещо заберемо додому, а дещо в склад. Так, все в склад те поносили. Поносили в склад.
Треба буде, приїдеться, візьметься. Одного, блін, забувся шнурка. Одного бега беремо додому. Їдемо зараз. Догружаємо дрова на прицеп. На сьогодні передає дощ, вночі був дощ, дощі йдуть. У мене ще пай остався, догорати не можу. Так як вчора ще калимив, туди-сюди. То й така, така ситуація. То зараз бега зав'язуємо, на прицеп їдемо, дрова докидаємо і додому. Прем. Так що прем, закинули одного бега. Там буде треба, поїдеться, візьметься, щоб воно вдома не валялося. Їдемо по дрова. Тут таке, знаєте, мельком пролітає така, як е, дєтство. Оце, бачите, асфальт. Тут вже позаростало, хто мусор викидає, хто що. Ну я, як ще як малий був, я помню, тут площадка. Е, цей асфальт був широкий. Там вже вагу розібрали, і тут тако все в цук, о, в цукрі, е, у бураках, все просто засипано, все бураками. Тут місця нема, тільки така одна полоса отакаво шириною, а тут все на боки, все бураками загачене. Тоже таке воно колись, як сказати, ще як малий був, я не знаю скільки років, років, ну, років десять було, я це помню, як мій ще е, тато з дідом, е, з дідом копали ці бураки, возили їх сюди, висипали, як ну, косили гичку, я ще це помню так не сильно. А зараз вже все, все. Баста, закинулося, заростає, зацвітає. Тут ще колись було трохи пасовисько, це ферма була. Колись в нас ще ось там осталися, як сказати, панелі, то стоїть. Була ферма. Розтягнули, та й все. Вже навіть, навіть нема де корови пасти. Тут воно заросло, за такого мусор викинули. Що де колись було там, ще яка цегла стояла, розібрали, розтягнули, та й по всьому. Та й так. То так, що пру по дрова. Зараз загружаємо дрова і додому. Так що поперли. Так, забрали ми те останнє. Останні ті дрова. Викинули пластівці, дали поросяткам, печуть як повним ходом. Тільки інтересно, чи я виїду. Зарився я трошки.
Бачите, не, не довключив. Не довключив ось е, повишені. О, виїхав. Думав, що не виїду. Так що все. На цьому будемо відео закінчувати. То так що, кому сподобалось, лайк.